Вітаю! Здоров'я – важлива річ, а здоровий сон є його запорукою. А бренд Dormeo – це товари, які можуть допомогти з організацією здорового сну. В асортименті Dormeo є матраци, подушки, топери, ковдри та постільне приладдя. Бренд Dormeo продається в сорока країнах світу. Це бренд для тих, хто хоче прокидатись без болю у тілі завдяки правильно підібраному матрацу, забути про дискомфорт у шиї завдяки зручним подушкам, та для тих, хто обирає гіпоалергенні, зносостійкі та екологічні товари для здорового сну. Чи можна зекономити в інтернет-магазині Dormeo? Так, по лінку під відео можна перейти на сторінку акцій, де побачите знижки до п'ятдесяти відсотків. Акцій багато, наприклад, класична подушка зі знижкою двадцять відсотків, а якщо будете купувати дві, знижка буде двадцять п'ять відсотків. Ще один варіант зекономити – зареєструватись в клубі п'ять зірок. Це програма лояльності брендів Topshop та Dormeo. Кожен учасник клубу при вступі отримує подарунок. Картка преміум для участі на рік коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. І вона вже дає два купони по п'ятдесят гривень знижки на наступну покупку, персональні знижки на топові товари та віп-пропозиції для клієнтів програми лояльності. Також обов'язково отримаєте подарунок, якщо придбаєте на рік членство в клубі. Чи можна на сайті Dormeo скористатись промокодом? Так, знижки по промокодах не надто великі, але вони дозволять хоча б зекономити на доставці, адже Dormeo доставляє новою поштою і вартість доставки залежить від ваги та розмірів покупки. На цьому в мене по знижкам в Dormeo все. Якщо виникнуть питання, задавайте в коментарях.